Шановні учасники та гості конференції, вітаємо вас на заході, присвяченому надзвичайно важливій темі «Медицина та наука в умовах війни».
Отже, переходимо до обговорення. У нас є кілька важливих тем, і я прошу всіх спікерів по можливості долучитися і сказати свою думку з цього приводу.
На сьогоднішній день наш інститут долучився до великої справи, до справи перемоги.
Вот мы привыкли, что геронтология, она есть военная хирургия, а есть военная геронтология.
Ці хлопці, які приходять з фронту з пораненнями, вони несуть ті риси, які притаманні старим людям. Ми можемо думати про них прискорене старіння. Ми думаємо, що вони не мають тільки одну рану, вони мають враження різних органів системи.
Дуже важлива річ – це раціональне застосування нейропротекторів, церебропротекторів комплексної терапії бойової контузії головного мозку.
Національна премія «Скарб нації» вручається представникам різних сфер діяльності, в тому числі і в медичній. Минулого року нагороджували і медичні установи, і лікарів, і військових медиків. Сьогодні в рамках нашої пресконференції ми хочемо нагородити почесною премією «Скарб нації» ще одну надзвичайну представницю медичної сфери, володарку ордену княгині Ольги, праці якої мають колосальний вплив на розвиток української медицини. Пані та панове, нагороджуючи член-кореспондент Національної академії наук України, доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, завідувачка відділом судинної патології головного мозку в Інституті геронтології імені Чеботарьова Світлана Михайлівна Кузнєцова. Ваші оплески. Нагороду вручає директор-розпорядник Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Верьовки, голова наглядової ради Національної премії «Скарб нації», народний артист України Ігор Курилів, а також президент премії Тетяна Забавська.
Я собі зараз дозволю вручити нагороду нашій дуже-дуже шановній Світлані Михайлівні. Світлана Михайлівна, і хочу побажати вам ще довгої-довгої життєвої дороги, так, щоб ви були завжди з нами, а ми мали можливість з вами бачитись, спілкуватись. Хай вам щастить.
Жити і працювати.
Браво!